Так, всім привіт! Тепер у нас будуть розмовляючі руки. Сьогодні у нас на огляді Marshall Mode 2, придбаний на AliExpress приблизно за 12 доларів. Чому вони зацікавили? Просто було цікаво побачити, що це за звір. Ну, я попередніх вже розпаковував. Що у нас тут написано? З цієї інформація на французькій, іспанській та німецькій мові. З цієї сторони специфікації. Ось. Можете переглянути. Кому цікаво, тут мову, яку я вказав. На передній стороні ми бачимо таку інформацію. На задній стороні ми бачимо наступну інформацію. Коробка зроблена більш-менш адекватно. Пакування, ну, целофан, картон міцний. Виглядають вони, ну, непогано. Візуально виглядають, я б сказав, непогано. Написано, що Signature Sound, 25 годин автономної роботи. Ну, це з кейсом, понятно, що ергономічні навушники, еквалайзер і кейс, який заряджає ці навушники. Що ж у нас всередині? Давайте дивитися. Що у нас всередині? Що у нас? Зараз, секундочку. Дістаємо. Тут у нас навушники. Скажу одразу, що вони відчуваються як такий дешевий пластик. Зарядка Type-C, написів нема, знизу написів немає. Всередині нас зустрічають навушники. При діставанні вони роблять такий звук. А, чомусь один мовчить. Ось. Жіночка каже Power On. Горять вони красним, червоним, коли заряджаються. І коли виймаєш, вони кажуть Power On, і ви можете парити їх з телефоном. Самі навушники дуже легкі. Кейс зроблений, я не знаю, такий дешманський пластик, дуже дешманський. Ну, таке. Другого разу я б їх вже не купував, це однозначно. Навіть за 10 доларів чи 12. Ось.
У нас спереду індикатор зарядки. Далі. Що у нас тут ще є? Ще у нас тут є коробочка, в якій кабель Type-C на Type-A. Не дуже гарної якості, я б сказав, але пойдет. Амбушюри в зіп-пакетику. Ось. Такому дешевенькому. І мануал, в якому написано Wireless 5.0 More compatible. Написано, що не підключається до iOS та Android, лівий правий навушник. Мова англійська і китайська. Написано, які функції в них є. Ось можете подивитися при натисканні, тому що вони не програмуються. Додатка ніякого немає. На жаль. Тож, вмикаємо Bluetooth і полетіли, як то кажуть. Що можу сказати загалом? Якщо це купувати дитині на подарунок в школу, ну там, де діти ще не дуже розуміють, де оригінал, а де фейк, то можна таким <clears throat> відмазатися, і дитина буде задоволена, буде собі ходити. В принципі. Якщо купувати собі на постійну основу як дорослому, то я взагалі не рекомендував би їх купувати, бо це така дешманська підробка, вона брязкотить і тактильні відчуття не дуже такі, я сказав би, були б, щоб приємні. Тож, отакий у нас сьогодні огляд. Посилання на ці навушники я залишу в описі. Можливо, комусь це буде цікаво. Хтось собі їх захоче. Тож, всім дякую за перегляд. До побачення.